Якщо ви дивитесь це відео, то ви попали на третю серію по Volvo X C шістдесят. Прийшли запчастини, які я замовив в минулій серії. Ось. Зараз будемо робити розпаковку. Ну а хто не видів попередні дві серії, обов'язково подивіться. Замовив я лампочки, а то в мене таких не було. Це лед коп на підсвітку номерів. Треба буде замінити. Так, свічка, яку пробило. N G K, треба буде її, її сьогодні замінити. Тут, походу, катушка. Китайська нонейм катушка. Надіюсь, буде працювати без перебоїв. Тут термостат. Ось. Чорним по білому або <laughs> чорним по жовтому. Китайський термостат. Ось як він виглядає. Фішка на елемент з підігрівом. І тут стоїть ще звичайний термостат. Пише сто п'ять градусів. Так що мотор теплонагружений, якщо термостат відкривається при сто п'ять градусів. Для того і важливо, щоб електронна частина теж працювала, що відкривало при меншій температурі. Ну і сам стартер. Стартер новий. Якась така незрозуміла фірма. Нам головне, головне, щоб працював. Ось такий, такий, скажу, тяжкий трохи, як на двохлітровий мотор. Першим ділом можна почати з заміни свічки і катушки. Нова свічка. Закидаємо, закручуємо, затягуємо з відповідним моментом. Нова катушка. Так, з катушкою і свічкою я закінчив. Далі треба знімати впускний колектор, стартер, термостат. Треба, напевно, почати з того, щоб спустити рідину. Або спочатку зняти впускний колектор. Це може буде простіше з цього почати. Першим ділом треба від колектора познімати всі трубочки. Ось, наприклад, тут на евап-систему трубочка. Треба бути обережним з тими защолками, щоб їх не поламати. А то вони пластикові, з часу, від часу вже трошки пересохли. І взагалі їх дуже легенько поламати.
Так, тут є, вийшло зняти акуратно. Тут ще трубочка тримається. Всякі фішечки з колектора. Від'єднаю я всі кліпси, на яких кріпиться проводка від колектора. Зняв тут клапан ВАП. Тепер можна відкрутити колектор. І ще треба від'єднати від патрубка надуву. І можна колектор витягувати. Так, і все. Колектор у нас вийшов. Так, головне болти не погубити. Прокладка ще не зовсім вжата, але, але таку річ треба міняти, якщо колектор невідомо коли останній раз знімався. І впускні канали виглядають ніби більш-менш чисті. Зараз спробую посвітити фонариком, подивитись. Нагарчик на клапанах трошки є, але ще не так все критично, як буває в Volkswagen. Тепер появився доступ до термостата. І потім ще більше появиться доступ до стартера, після того як знімлю термостат. Тут трошки масла в патрубку. Це стандартна історія для турбованих моторів з таким пробігом. Це вже, можна сказати, більше двохсот тисяч кілометрів. Так, а далі буду відкручувати, напевно, стартер або знімати термостат. Треба зливати рідину. Зливаю рідину і можна буде зверху від'єднувати решта патрубків. Ще одна головна річ, такі пластикові защолочки не погубити з цих патрубків. Один зняв. Ще треба зняти цей грубий, який йде на радіатор. І тоді можна буде викрутити термостат. Другий пашоль.
Третій пошоль. І четвертий пошоль. Ось наш термостат знятий. А внизу під машиною нас затопило. Саме головне вдало поставити тазик, щоб якомога більше охолоджуючої рідини зловити. Тепер можна проміряти опір старого підігрівача і нового і їх порівняти. Старий має в нас сімнадцять ом, а новий має теж, можна сказати, сімнадцять ом. По опору вони не відрізняються, але може бути, що підігрів працює, а термостат сам не відкривається. Так що поміняю термостат і буду бачити, помилка пропаде чи ні. Знімаю я патрубки, щоб можна було добратися до болтів стартера. І ось, як то кажуть, свіжі гроші. Просто втрісла з патрубок від того, що я захотів його витягнути. А це йде охолодження турбіни. Ось він пішов тут, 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 тут і там ззаді до турбіни. Треба шукати цей патрубок тепер, щоб купити. Ось. Я легенько потиснув. Він просто тріскає, весь пересохший. Став дуже, дуже ламким. Такі речі на теплонагружених моторах довго не служать. Такі пластикові речі, які йдуть на систему охолодження. Ну, але ліпше, нехай вона трісне в мене в гаражі, коли я то ремонтую, ніж потім на дорозі, коли тобі кудись треба спішити, а ти їдеш в машині з дітьми і машина поламалась посеред авто-, автостради. І так, стартер я відкрутив. Зараз покажу, як він тут тримається. Ось таких три шпильки зі сторони коробки. І знизу один болт на М шість на головку під вісім. І стартер у нас вийшов. Ось так це виглядає. Ось знизу болт тут авторець тримає. І три болти з того боку.
Тепер треба його порівняти з новим. Ну, ніби такий самий. Можна ставити новий і це все збирати. Трубку я заказав на охолодження турбіни, а поки прийшла прокладка на впускний колектор по арлінгу і оригінальне кріплення на кришечку замка. Стартер я прикрутив, три болта збоку, один знизу. Клеми прикрутив, управляючу і плюс основний від акумулятора. Тепер можна ставити термостат і впускний колектор. Термостат на місці. Тепер можна почистити площину під колектор і ставити колектор. І залетіла нова прокладка на впускний колектор. Все зібрано на місці. Лишилось дочекатися ось цієї трубочки. Можна буде заливати рідину, заводити, їхати тестувати. Прийшла трубочка, яку я чекав. Надіюсь, це остання запчастина, яку я замовляв на Volvo. Тепер треба її встановити, залити рідину, розвоздушити і пробувати прокататися. Все, трубочку я замінив. Ось тут цей шлангочок надівається на турбіну, а з іншого боку пластик, який поламався. Ось покажу, в руці ламиться. Ось. І це відломана частинка одна з другою. Скажу, неприємна робота міняти цей шлангочок, тому що якщо ти під машиною, ти його знімаєш і на тебе тече охолоджуюча рідина. Тому я весь мокрий. Ось. Руки всі брудні. І хомут там тяжко надіти на турбіну, на патрубок. Ось який йде сюди. Але замінив, все стоїть на місці. Тут ще закріпив всі трубочки, щоб вони не вібрували, не перетирались. Ось так це все виглядає. Тепер треба залити рідину і Вигнати повітря з системи охолодження. Так, фішку треба не забути підключити на водяний насос. І можна буде прокататися. І ось таким інструментом більш-менш я мав доступ, щоб підлізти до хомутика. Інакше я не знаю, як там би по-інакшому його знімати. Рідину я залив, та, що була злита. Можливо, що треба буде трошки долити, так як порозливалась. Сполоснув я мотор від тої рідини, трошки від шеї бруду зверху і знизу. Тепер машина повністю готова, щоб їхати на покраску. І після покраски покажу вам результат, що вийшло. Для вас пройшла секунда, для мене трошки більше тижня. Забрав я машину з покраски, покажу зараз результат. Фарбувався передній бампер. По ньому дуже нічого не замітно. Ніби все в колір. Ось тут у нас була проблема. Крило і бампер зараз все, можна сказати, в дуже хорошому стані, як на Америку. І фарбувався з ремонтом задній бампер. Ось ця частина. Машина зовні майже вже готова, треба трошки підкрасити буде тут пластик, щоб було більше в колір. І займатися далі хімчисткою салону. Але на цьому ще не все. Виявилась проблема по моторі. А саме проблема така, що пропуски нікуди не пропали після того, як я замінив свічку з катушкою. А як точніше сказати, вони в четвертому циліндрі пропали, а в другому, третьому появились. Таке враження, що свічки підроблені, і після заміни свічок почався місфайр майже на всіх циліндрах. Тому я замовив ще один комплект свічок. І після заміни свічок буду дивитися, чи є якийсь результат. Але перед тим, що можна зняти старі свічки, старі нові свічки, подивитися, чому ж вони не дають іскру таку, як потрібно. Тому що в лайв-даті, коли я їхав на машині, на машині, пропуски зараз ловились по другому і третьому циліндрі. По четвертому циліндрі пропусків нема, і по першому нема. Все, машина в гаражі, можна знімати катушки, свічки і дивитися, що з ними не так. Ось це від першого до четвертого циліндра свічки з катушками. Єдине, що я тут бачу, те, що на них є трошки масла.
На телефон вам попробую показати. Ось масло на свічці. І тут такий масляний туман, хоча я це все добре вимивав, але видно, до кінця не вимив. На другій свічці добре видно, як іскра проскакувала через кераміку, як пробивала кераміку по резинці. І теж трошки є масла. Хоча, щоб масло так сильно проводило іскру, я раніше не зустрічав. Я думаю, це все-таки, напевно, не оригінальні свічки. І на тій свічці я не бачу, щоб десь по кераміці пробивало. І тут в мене є дві свічки. Одна, на якій пропуски є, а друга, на якій пропусків нема. Перше, що можна замітити, то що якби та свічка, яку можна рахувати за оригінал, на якій пропусків нема, в неї ущільнювальна шайба, після того, як свічка зажалась і викрутилась, в неї шайба вільно може крутитись. А на підробці, я так рахую, шайба застрягла і вона ніяк не прокручується. І так на всіх свічках шайба застрягла і вона ніяк не прокручується. Ще є нюанс по самій такій, е, по тому як вибиті букви Japan. Тут видно, що Japan зверху ще має хвостик буква J, а нібито на оригінальних цього хвостика нема. І оригінальні свічки не так блистять, як підробка. Більше, ну, ще видно трошки різниця на кераміці, напис відрізняється. Нагадаю, зліва нібито зліва підробка, справа оригінал. І ось. Оригінал якби виглядає <laughs> напис гіршим, таким більш товстішим шрифтом. Більше тут такої якоїсь різниці я не бачу. Певно, замовлю другі катушки, тому що тут вже іншого варіанту нема, так як пробиває вже по свічці, то і катушка теж під заміну. І треба буде замовити бажано оригінальні свічки пошукати. Історія продовжується. Заказав я ще один комплект свічок. Ось з eBay, і вони теж прийшли китайська підробка. Бо то, то вони такі самі, як ті, що стоять і пропускають. Заказав я тепер з іншого сайту. Ось три свічки, бо в мене пропуски тільки на трьох циліндрах. І тут видно сильну різницю порівняно зі свічками з eBay. Зараз вам це покажу. Ось яка різниця. Це оригінальна свічка.
На ній ніде не написано, де вона вироблена, але на ній на металі вибито номер. Цей самий зверху, що під назвою N G K. І метал такий трошки е, золотуватий. А це підробка. Метал світлий. Тут написано Japan. Ось як так їх порівняти. На оригіналі видно, що верхня частина, якби напайка на, навпроти нижнього електрода, майже співпадає, збоку трошки не так. Але якщо дивитись ось таким кутом, то напайка зразу над електродом. Якщо дивитися на підробку, то тут напайка взагалі збоку, і вона по кольору не відрізняється від цього верхнього електроду. Ще відрізняються кольця. Ось це кольцо, після того, як воно зажимається, воно вже перестає крутитись, ось свічка, така сама китайська. О, воно вже не крутиться і вже через нього може пропускати, якщо другий раз закручувати. Тут кольцо інше в оригінальних свічках. Воно може багато разів зажиматись, віджиматися, воно все рівно буде вільно ходити. Так що зараз буду ставити оригінальні свічки, так само комплект катушок китайських. Я думаю, з катушками проблем не має бути. Ставлю катушки і буду робити тест.